До минулого року Луцьк був єдиним серед обласних центрів, що не мав телевізійної вежі. Зараз телевежу збудовано і через кілька місяців вона почне працювати.
Рішення про будівництво телевежі у Луцьку було прийнято товариством «Телемережі України» вже давно, але протягом кількох років його не вдавалося втілити. Причиною затримки була земельна ділянка, міська рада відмовляла в її оренді. Лише у дві тисячі десятому році ділянку на вулиці Карбишева відвели під будівництво, торік у червні на нього отримали дозвіл. За дев'ять місяців споруду звели. Висота вежі сто п'ятдесят метрів, вона єдина збудована за незалежної України. Зараз триває монтаж антен, а через кілька місяців, коли його завершать, сюди перенесуть передавачі із шістнадцятиповерхівки в центрі Луцька.
Місто Луцьк був єдиний обласний центр в Україні, який не мав вежі. І трансляція радіо і телебачення йшла з, з дахів будинків. Це було ненормально, це і психологічно на людей діяло, що це ненормально. Ну і покриття було явно не, неналежне. Тому, збудувавши цю вежу і перенісши сюди, ми перш за все покращимо прийом радіо- і телевізійних програм в місті Луцьку і навколишніх районах. Це в радіусі приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів значно покращиться прийом радіо- і телевізійних програм. По-друге, ми плануємо перш за все забрати з житлових будинків антени, з тим, щоб зменшити випромінювання в навколишнє середовище, перш за все зменшити ці скарги людей на те, що передавачі знаходяться на житлових будинках і працюють поряд з людьми. І хоч вони так би і не створюють ніяких шкідливих умов, але психологічно це є досить дискомфортно. Тому це отак друга ціль. І третя ціль – перенести сюди передавачі, це звести всі передавачі телевізійні в одне місце. Це дозволить людям не направляти антени в різні сторони, а достатньо направити буде антенну на цей центр, і всі телевізійні програми можна буде дивитися.
Телевежа забезпечить впевнений прийом телевізійного сигналу в радіусі сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів. Це повністю охопить південний схід нашої області. Якісний сигнал, зокрема, отримуватимуть Цумань, Олика, Локачі, Переспа, частина Маневицького району. Зона покриття радіомовленням буде більшою, радіусом шістдесят-сімдесят кілометрів. Завдяки цьому, наприклад, радіо Луцьк можна буде почути в Ковелі, Горохові і Маневичах.
Ну, в нас недостатньо є забезпечені зони, це в Маневицький район, в районі, в районі Локачів. Ну, в Маневичі просто від Маневич все дуже далеко. І Ковель сімдесят кілометрів, і Луцьк приблизно стільки ж, тобто там недостатньо програм. В Локачі по своїй специфіки теж знаходяться далеко досить від всіх телецентрів, і тим більше сам районний центр знаходиться трошки нижче від іншого рівня землі, якби в низині, тому так би Луцький ретранслятор житлового будинку недостатньо покривав. І ми надіємося, що в даному випадку цей ретранслятор Локачі вже буде видно значно краще. От в основному таких дві є проблемні точки. Ну, є ще на самих краях області, це там, припустимо, в Ратнівському районі, є що, ну, і в тому Шацькому районі, де одна-дві програми можна дивитися.
Телевежа в Луцьку розрахована і на трансляцію цифрового телебачення. Тут планують встановити чотири передавачі потужністю кіловат. Для порівняння, вежа у Підгайцях, яка зараз передає цифровий сигнал, має вчетверо меншу потужність. Цифрове телемовлення на Волині у тестовому режимі розпочалося у вересні минулого року. З першого січня транслюються усі канали. З передачею сигналу проблем немає, складніша ситуація з його прийомом.
Здавалось би, поставити на вежах спеціальні передавачі, мультиплекси. Ми думали, що це буде досить проблематично, але дуже швидко вирішили. А от забезпечити громадян, в тому числі і мешканців Волинської області, тюнерами або декодерами, які будуть знову ж таки сигнал перетворювати із цифрового в аналоговий, щоб люди могли дивитися телебачення на існуючих у них вдома приймачах, виявилося досить складною справою. Ну і я знаю, що на Волині була завезена певна кількість декодерів, але наш провайдер, тобто Зеонбуд, який є основним провайдером по цифровому телебаченню, ввів кодування сигналу. І тепер ті декодери, які вже були придбані людьми, стали якби непридатними. Я вважаю, що це є неправильним, тому що дуже багато людей, ну я не маю на увазі дуже багато на Волині, а багато людей в Україні вже придбали е, приймачі, тобто телевізори, які можуть приймати е, формат ді ві бі Т два, але в зв'язку з тим, що появився цей декодер, який запровадив е, Зеонбуд, люди теж залишилися, якби мають апаратуру, прекрасну апаратуру, сучасну, а от цей декодер не дає можливості їм дивитися в цифрово, в цифрове телебачення.
Існують три способи дивитися цифрове телебачення. Для цього можна використовувати кабельне телебачення, купити новий телевізор, пристосований до формату Д В Б Т два, або під'єднати до старого телевізора конвертор цифрового сигналу в аналоговий. Такі прилади невдовзі з'являться у вільному продажі. Спершу на державному рівні оголосили, що конвертор коштуватиме триста шістдесят гривень. Тепер очікувана ціна п'ятсот шістдесят гривень. Багатьом це не по кишені, але малозабезпечених громадян конверторами забезпечить держава.
Це, зокрема, інваліди першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, особи, які мають на утриманні дітей-інвалідів, а також особи, які користуються в управлінні праці та соціального захисту населення допомогою як малозабезпечені сім'ї, або особи, які протягом одинадцятого-дванадцятого років опалювального періоду отримують субсидію, будуть мати право на отримання ТВ-тюнера.
Для цього вони будуть подавати тільки заяву і, при, якщо це інвалід, копію довідки МСЕК, якщо це ветеран війни і з інвалідністю третьої групи, буде подавати посвідчення, і якщо це малозабезпечена сім'я, відповідно, або сім'я, яка отримує субсидію, вони всі в нас обліковані, відповідно, паралельний відділ структурного підрозділу того ж самого управління праці буде до заяви залучати, що дійсно вона отримує чи субсидію, чи соціальну допомогу. До липня місяця щомісячно планується формування списків на рівні обласних державних адміністрацій, і ці списки будуть передаватися для формування заявки на Держкомтелерадіо. Вони є головним розпорядником коштів.
Значна частка тих, хто має право отримати конвертори безплатно, міські жителі. Часто вони не мають потреби в конверторах, оскільки користуються послугами кабельного телебачення. Тому можливі спекуляції, які завдадуть збитків державному бюджетові. Інша проблема технічна. Далеко не всі старі моделі телевізорів оснащені входами для підключення конверторів.
Я би хотів звернутися до мешканців області, що не треба поспішати. Врешті-решт ніхто не відімкнув аналогового телебачення. І аналогове телебачення ще буде працювати до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. От. Але я розумію, що люди хочуть дивитися безкоштовно тридцять два канали, які буде забезпечувати цифрове телебачення. Ну, поки що ми дивимося двадцять чотири канали. І е, я впевнений в тому, що питання забезпечення тюнерами або декодерами цими буде вирішено найближчим часом.
Повністю на цифрове мовлення Україна перейде у дві тисячі п'ятнадцятому році. Часу ще вдосталь, і в управлінні соцзахисту просять не поспішати подавати заяви на отримання конверторів. До відключення аналогового мовлення цими приладами встигнуть забезпечити усіх.